Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні піде мова про вкорінення пеларгонії. Поділюся цікавою інформацією, яку знайшла в літературі науковій з приводу вкорінення пеларгонії. Навіть для мене ця інформація була новою. Маю надію, що і для вас це буде несподіванка, і ви покращите відсоток вкорінення живців будь-якої пеларгонії. Справа в тому, що при вкоріненні живців в холодну пору року, тобто з кінця вересня і до початку березня, вкорінення живців пеларгонії проходить більш-менш добре і проблем там майже не виникає. Але коли ми хочемо вкорінити живці пеларгонії в теплу пору року, то тут, якщо ви помітили, нас чекає розочарування, бо багато живців у воді згнивають, ще не встигши випустити корінці. Відбувається це тому, що бактерії, які знаходяться у воді, а також у повітрі, які можуть потрапляти у воду, в якій вкорінюються наші живці, швидко розмножуються при високій температурі і викликають швидке гниття наших живців ще до того, як вони пустять корінці. Взагалі, класичне вкорінення пеларгонії повинно проходити при температурі не вище 15 градусів. Як же вийти з ситуації для того, щоб забезпечити пеларгонію тою температурою, яка потрібна для гарного вкорінення? І тут також виникає питання: якщо поставити пеларгонію вкорінюватися десь у прохолодному приміщенні, може це коридор якийсь, так, там буде прохолодніше, ніж всюди в квартирі чи в будинку, але там не буде сонячного світла достатнього для фотосинтезу і для того, щоб пеларгонія нарощувала коріння. Потрібно світла багато, але прохолода. Що робити? Я, наприклад, думала, думала і вирішила зробити от такий пиріг, який складається з акумулятора холоду, який можна заморозити в морозильці. Я підставляю його під ємність з пеларгонією. Кожен день чи два я замінюю цей акумулятор холоду на інший, який заморожується у морозильці. І отак міняю їх. Я от навіть не мріяла, що у таку спеку в липні в мене вкоріняться пеларгонії ці королівські. Але, скориставшись таким от холодним методом, я домоглася того, що всі живці, які я ставила на вкорінення королівської пеларгонії, всі до єдиного пустили корінці.
З моменту, як я ставила їх на вкорінення, пройшло десь 3 неділі. Але у вас може виникнути питання, чому не можна знезаразити будь-яким чином воду, в яку встановлюємо вкорінювати живці пеларгонії, і спокійно чекати появу корінців. Так от я відповім, що тут на вкорінення влітку впливає не один, а два фактори. Саме розвиток бактерій, які викликають гниття, а також некомфортна для вкорінення температура для пеларгонії. Тобто, якщо ми навіть приберемо фактор бактерій, то температура вище плюс 15 все одно буде погано впливати на вкорінення нашої пеларгонії. Тому тут треба витримувати от ці два фактори, щоб і бактерій не було, і температура була комфортна. Якщо ж ми підтримуємо температуру води не вище 15 градусів, то, само собою, бактерії, що викликають гниття, вони будуть погано розмножуватися і не будуть шкодити нашим живцям. Отже, давайте подивимось, яке коріння там наросло. Не бачила його ще, разом з вами і побачу. Отже, дивимось. Я бачу, що тут клієнт гарний. Наступна. Менші корінці, але зважте, що у зональної пеларгонії дуже такі товсті корінці. В той же час у королівської пеларгонії вони дуже такі тоненькі. Ну, це така особливість. Далі. Не хоче вилазити. О, ой, а тут навіть два. Один гарно розвився, а інший тільки-тільки но корінці пустив. Але я все одно його також пересаджу вже, і хай уже у ґрунті він росте. Так, наступний. Це такі кучі. О, я думала, більше буде коріння, бо така крона, бачите, яка гарна. А корінці маленькі. Але все одно висаджу у ґрунт. Не буду вже тримати у воді. Наступний. Тоненькі такі корінці, слабенькі наче, але є. Тут, о, тут добрий який. Гарне коріння. Гарне, гарне. Також піде у горщик. Тут, о, тут нічого майже нема. Це малюсенький такий корінець. Ні, повернемо його назад. Бачите, стояв разом з усіма, але цвіте як рясно. Може, тому що цвіте, тому так і погано наростив коріння. І ось останній.
Також дуже такий ніякий, я ще його потримаю. Ще можна його назад повернути, хай ще вкорінюється. Ну от, як бачите, все ж таки акумулятор холоду стимулює нарощування коріння. Тому рекомендую спробувати такий спосіб і впевнитися, що дійсно він працює. Підписуйтесь на канал. Всього найкращого!